Усім привіт! Дуже рада всіх вас бачити у новому році. Сподіваюся, що всі наші бажання здійсняться. А я, як завжди, Даша. Сьогодні в мене чергове парфумерне відео і продовжую огляди брендів, про які я згадувала в, мабуть, двох попередніх відео. У мене тут є деякі записи, і, бо сьогодні буде багато різних ароматів. І почну я з зовсім нового бренду. Я про нього не згадувала, не показувала вам. Це Discovery Set від Quintesscent марки. Вона англійська, Made in the United Kingdom. І тут п'ять ароматів. Вони названі як п'ять елементів. Там вода, вогонь, повітря, земля і п'ятий елемент Pura, як вони її назвали. На одному з німецьких сайтів я бачила такий сет за тридцять п'ять євро. Ось, а на сайті марки повноцінний флакон, напевно, там сто мілілітрів, але я щось не звернула на увагу на об'єм. А він коштує сто п'ятдесят фунтів і, ну, якось думаю, треба дослідити, що ж воно таке. І почну я. Почну я розповідь про цей сет із п'яти елементів, а так, мабуть, і піду. Перший Aqua. Aqua така прозора рідина, пробники не були залиті доверху. І Aqua вода – це вологий, як на мене, фруктово-квітковий аромат. Я чую в ньому чомусь трошечки якогось озону, трошечки пудровості, десь якусь легеньку трояндову воду і солодкуватий такий мускус. На ділі там в піраміді бергамот, герань, троянда, амбродерево, е, ну, взагалі не акватика, як на мене, але такий озоновий, вологий, якийсь свіжий такий аромат, тобто не про акватику, не про море і не про водорості, а про якісь такі вологі квіти з фруктовим відтінком. Наступний Terra, він такий вже більш жовтенький і, е, забігаючи наперед, скажу, що він мені сподобався найбільше, тому що для мене це якісь такі ванільно-шоколадні печивка. І на ділі там в піраміді цитруси, жасмин, якого я тут не чую, ваніль, бензоїн, тобто такий солоденький огортаючий парфум. Е, я е, подивилась на фразі, що відмічають, що він схожий на Quintacanto Mirabile. І взагалі він досить помітний. Для мене це щось такого плану, як оці всі там Mancera Vanilla Cake.
Чи це Монталь? Ні, здається, Мансера. Ну, в общем, про ванільний бісквіт. Оце для мене щось такого плану, такого характеру. Е, ну, взагалі, ці десь аромати, от я б поставила от якийсь в один ряд з тими нішевими монталями, мансерою, е, ну, можливо, Квінта Канто. Ось, вони мені якісь м- чимось перегукуються в плані, от, хто б це міг таке робити. Ось, але ну, такі не, е, не ті троянди, що помри, все живе в Монталя, а таке щось більш е, носибельне е, з цих брендів. І ну, от він досить помітний, це такі якісь печивка <laughs> для мене. Е, Хоча це Terra, але там немає землі, немає підвалів, от, а навпаки таке смачне, е, практично гурманське воно на мені. Наступне це Aer, це повітря. Як ви розумієте, він такий щось середній, не зовсім без кольору, але досить світлий. І Aer повітря, він мені солодкуватий, квітковий, можливо, трошечки грушевий якийсь. Я, я б сказала, що там ще якась є хімозненька малинка. На ділі в піраміді фрукти зі спеціями, там різні квіти, жасмин, геліотроп, ще щось, ваніль і мускус. От, можливо, такий мускус мені дає цю грушевість, я так собі думаю. І е, загалом написано, що на фразі відмічено, що він схожий на кірки і на ербапуру. Убойного мускусу, як в кірки, я там не чую. З ербапурою, ну, та, можливо, щось і перекликається. Ну, такі загалом е, фруктики, але такі легенькі, е, свіженькі, мускус такий ненав'язливий, е, стійкість теж, мабуть, середня, ну, змивається. Ось, ну, загалом повітря в них якесь таке фруктове, про фрукти більше, аніж про е, квіти навіть, я б так сказала. Ignis, е, наступний аромат. Ignis – це вогонь. І якщо вогонь, мені здавалося б, асоціювалося щось з гарячими смолами, от з чимось таким пекучим, зі спеціями, можливо, е, або навпаки з деревом, яке горить. Але Ignis, навпаки, мені землистий. Він землистий, він трошечки замшевий якийсь, можливо, я б сказала, що в ньому є сандал. На ділі по піраміді там троянда, кардамон, фіалка, кедр, мирра, ветивер, уд, пачулі, шкіра, тобто щось таке от все важке. І написано, що він схожий на Floris Леве Уд. Шкіряний уд від Floris я не тестила, не знайома з ним, але от по відчуттях от якісь такі землистість, уд, от щось таке, замшевість, знову ж таки, шкіряні нотки, зовсім, ну, не гарячий і, ну, от якийсь такий він приземлений вогонь. Ось. І останній аромат Pura. Pura, п'ятий елемент. Для мене Pura – це про цитруси, це якийсь такий класний, несолодкий букет квітів. І там помітні зелені нотки в цьому е, букеті. Але він і от квіти, і ця зелені ці нотки, вона така все приємну ауру таку створює. Ось, і оця Pura на ділі, вона там троянду має, цитрус, жасмин, ірис, лист фіалки, пачулі, сандал і карамель. Карамелі я як такої не відчула. Для мене, можливо, вона там десь легенька-легенька, і я її асоціюю просто з солодкуватим ароматом квітів. От, але ну, на ділі Pura це такий е, прикольний зеленкуватий квітковий букет. Е, і теж вона досить гарна, ну, але е, от якщо м, проранжувати, то мені Terra така найприкольніша, за нею йде Pura, а оті всі три решту і трошечки повз мене, якщо чесно. От. За сто п'ятдесят фунтів за флакон я б не впевнена, що я отак щось впала і е, хотіла б мати, але е, загалом приємна коробочка, подача марки мені сподобалась, і п'ять елементів це е, ну, теж, в принципі, непогано е, має місце концепція. Мені здається, що ще е, ну, вона така не розтиражована, така е, ідея п'яти елементів в парфумах, але е, чомусь єдине, що мені е, не зовсім асоціюються е, назви парфумів із їхньою подачею, тобто землистий вогонь, квітково-фруктова водичка, ось повітря теж солодкуватий, квітковий, а він там взагалі фруктів багато в ньому і мускуси. Якось так, але е, познайомитись мені було, в принципі, приємно. І я переходжу до наступного бренду, який я вже згадувала, коли розказувала про Новий рік, про аромат Нового року, і це Панеттоне від Milano Fragranze, але я показую знову ж таки більше флакон, тому що всі флакони в них виглядають однаково. Milano Fragranze – це ще один з таких брендів, споріднених із Masque Milano. Парфумери різні в кожного з парфумів, ну, можливо, там десь вони повторюються. Ось така приємна магнітна важка кришка, золотиста з оцим коником морським чи щось таке. Ось, і ну, гарного синього скла флакон. Про панеттоне я вже там його розпаковувала, розказувала, не буду на ньому зупинятися, а перейду я до трьох, все, зловила, до трьох, власне, пробничків, відливантів з магазину, які я маю, і хочу я про них розказати. Я почну з базиліки. Базиліка така жовтувато-прозора, ну, але за синім склом там все одно у флаконі повноцінному вам видно не буде. Я не пам'ятаю, чи є в них мініатюри. Якщо є, то вони, мабуть, в прозорому склі. Ось, і менше з тим, до діла. Базиліка. Базиліка – це Ваніль. Ваніль, молоко, ладан. На старті мені наче молоко зварили, з, ну, нагріли з оцим якимись травками. По піраміді там є розмарин якраз і ще щось. От, ну, мені чується таке молочко трошки з розмарином. І далі ладан, молочні ноти так і лишаються, деревні ноти. Коли в базі, вже він на мені там побув деякий час і лишився, то в базі я відчуваю в ньому отакий ваніль з сандалом, таким молочним, як у Zadig Voltaire This Is Her. От в класичній, в мене інших немає, але от така якась така сандалова ваніль, як This Is Her, от вони в базі мені дуже і дуже схожі з оцією базилікою. І, е, і ще мені нагадує е, лабораторію Ольфатіво Тонкаде. Ось, е, там теж якісь такі нюанси схожі є в ароматі. Це така ваніль з ладаном, щось таке нагадує. Але оцей базиліка мені солодший за Тонкаде. І аромат мені сподобався. Досить гучний, досить стійкий, але без перебору. І отаке молочко виварене з травами, таке м- цікаве. Цікаве, хоча цей старт на мені не дуже довго звучить. Наступний La Prima. І La Prima, якщо вам буде видно, він такий трошечки рожевенький аромат. І про що ж це каже? Мабуть, про те, що він буде в таку сторону солодку, якусь квіткову, жіночну таку. І справді це солодкі білі квіти. Це, в принципі, профіль не унікальний, солодких білих, білих квітів багато, але це таке, що от я носити люблю, і мені можна таке давати відро, і я його зношу, і буду задоволена, навіть якщо вони там всі схожі один на одне. Там по піраміді давана, османтус, жасмин, апельсиновий цвіт, ваніль і мускус. На ділі я чую там туберозу і туберозу з такі зі спеціями, сонячну позитивну солодку туберозу. От вона мені нагадує італійську нішу Інастра, і там називався Антарес. Ось ця тубероза. А тут в піраміді її немає, а от османтус, жасмин і апельсиновий цвіт мені вкупі все одно дають туберозу. І вона солодка, позитивна, піднімає настрій. Ось, е, базиліка така позитивна, але вона мені більш така для релаксу. Е, а ця просто для е, насолоди, для гарного позитивного настрою, щоб іти кудись, можливо, на шопінг.
Або ще кудись по справах, але такий гарний, позитивний, грайливий настрій від цього аромату. Ось, можна такий рожевий, якщо можна сказати, що в ньому можна вдягнути рожеві окуляри, якщо наніс на себе такий парфум. І останній Derby. Derby він такий трошечки синюватий. І е, там взагалі лист фіалки, лаванда, муск, ой, мускус, мімоза, ветивер і мох. Е, і, здавалося б, він там, здається, до фужерів відноситься на фрагрантиці. Але я чую в ньому аромат такої якоїсь сирих стін, сирої побілки, штукатурки е, і от запах ремонту в приміщенні. Ось, нічого з цим не можу зробити. Це такий вологий, е, трошечки такий різкуватий, е, трошки спецієвий, е, зеленкуватий аромат. А, в ньому ще гальбаном є. Ось, але для мене, от, ну, ну не можу я, от все це запах штукатурених стін і під час ремонту і все тут. Хоча, е, якщо там от принюхуватись, то та, там це зелень, лист фіалки, там зелений гальбаном, це все можна рознюхувати, але от уже як мені враження, картинка склалася, я вже е, не можу е, від цього якось так відгородитися. От, але аромат е, цікавий, не схожий на інші. От я не можу сказати, щось назвати щось дуже-дуже на нього схоже. Ну і оскільки я вже згадувала, що це е, бренд споріднений із Masque Milano, то я вже е, до, е, справу до кінця зроблю і розповім про е, власне Lost Alice і Tango від Masque Milano, які я розпаковувала теж в одному з попередніх відео. Я, мабуть, е, лишу в інфобоксі посиланнячка на нього і е, розповім про ці тревели. О, ще забула про оці Milano Fragranze. Загалом в мене дуже позитивні враження від цього бренду. Гарно зроблені, гарно сидять на мені особисто, ніяких зауважень немає, аби подобалося щось, напрямок і стиль. І я ще хочу е, затестити від них Брера. Це аромат про троянду з прянощами, оскільки я е, думаю так собі знайти щось теж гарне трояндове, або принаймні вивчити цей напрямок, то от Брера мені буде теж в тему, якщо я колись зможу її затестити. І переходжу до цих тревелів. Фірмові тревели по десять мілілітрів, таке е, важкеньке скло, е, ну, звичайний такий, але гарний, е, якісно зроблений цей ковпачок, пульвік, все добре, все на місці.
І розповім спочатку про Lost Alice. Мені подобається ця така пляшечка з надписом Smell Me, ну бо ж це парфуми, там же не Eat Me і не Drink Me. Ось, і е, це е, аромат такий чайно-молочний. Е, він мені про морквяні солодкі цукати, е, ну, як з, з моркви цукати зробити. І оце до морквяних цукатів подали чай з, чорний чай з молоком. Ось, і е, там є спеції, там щось чорний перець, ще щось було. От, і спеції, дивно, перший раз, коли я наносила, на мені досить багато цих спецій було. А от сьогодні е, я там його тестила, і він якийсь тут м'якший, був мені сьогодні тільки про ці цукати і морквяні, і чай з молоком. Ось, а минулого разу я б взагалі не могла сказати, що цей аромат е, гурманський, і, ну, то, що там є лактонні ноти, є чайні ноти, але разом він якийсь неїстівний. Сьогодні він на мені був якийсь такий більше е, м'якеньким, таким покладистим котиком. Ось, і е, мене навіть от минулого разу трошечки душили ці спеції. Цього разу все було ок, тобто такий е, гарний, рівний, е, такий чайно-лактонний такий аромат із морквяними нотками. Е, солодкий, не скажу, що приторний, але от солодкавість в ньому є. Він такий е, м'який, спокійний, е, дуже приємний. І танго, танго від Masque Milano, воно таке вже досить темне. Парфумерка Сесіль Заракян, яка робила і Mon Homme Rouge, і Епік Амуажівський, тобто вона любить і вміє зі спеціями працювати. Ось, і для мене танго це смолисто-солодкий аромат. Троянда там гарно плаває в різних спеціях, багато якихось солодких смол. Я от в базі чую щось таке гарячу амбру, що плаває все навколо, от по типу того, як в Dior Dune вінтажній. Оце така гаряча амбра, і сандал теж в ньому є. В мене чогось якісь індивідуальні претензії до того, як він на мені сидить і розкривається. На мені він просто якийсь більш такий смолисто-солодкий. Я б хотіла якоїсь ем, більшої гри від аромату, хотіла б більше спецій, а не солонуватого сандалу разом з амброю на мені. От, загалом, щось видно, я собі якусь іншу картинку намалювала, ніж воно насправді є, і вона не збігається, і зараз я от собі фантазую, що він би міг на мені якось сидіти краще. От, але, ну, я зараз якось більше про якихось, про якісь такі, може, прохолодніші парфуми, про е, ладани, можливо, там, от, знову ж таки, про чайні, про молочні, аніж про смоли і е, спеції. Але Але, от, можливо, він просто не збігається зараз з моїм настроєм. От з ним я поки що не подружилася. Lost Alice якось такий мені більше припав до душі, якщо ну, там, брати оці перші моменти знайомства і затесту. Ось так. Такі були в мене огляди сьогодні, так, коротенькі більш-менш, трьох брендів. Якщо ви з якимось з ароматів знайомі, пишіть мені обов'язково про враження, мені завжди цікаво порівняти їх. От що, що у вас з'явилося новеньке, цікавеньке після Нового року? Сподіваюся, що ви всі в безпеці, з вами все гаразд. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до наступних відео!